Вітаю, вітаю! З наступаючими святами великодніми! Сьогодні хотіла показати, як зробити дитячий декор. Можливо, це буде декор для приміщення, де діти будуть святкувати Великдень, садочок, дитяча кімната. Можливо, ви хочете прикрасити таким декором свій стіл, можливо, будуть двері прикрашені. Такою справою зможуть займатися діти, поки дорослі будуть займатися приготуванням до святкового столу. Паски випікати, яйця фарбувати, а діти зможуть зробити такий паперовий декор. Так само ви можете використовувати такий декор і виготовлення декору разом з дітками. Можна зробити це вдома. Попередньо вам треба буде підготувати таку заготовку з картону, два шматочки, щоб вона була міцніша. Якщо ви дітям все організуєте для того, щоб спокійно приготуватися до Великдня, там паску напекти, то дітки займуться гарною, цікавою для них справою. Декором для такого зайчика будуть штучні квіти, гілочки. Я думаю, що ви бачили, де взяти такі квіти придбати. Це є квіти такі в художніх магазинах, в магазинах для декору. І тілом, хутром зайчика будуть м'якенькі ниточки. Можна використовувати ось такі, які мають петельки. Можна використовувати ось такі, які є плюшеві. Можна використовувати тоненькі ниточки, які у вас вже є. Колір зайчика не має значення, головне, щоб діткам подобалось, коли вони його будуть виготовляти, а у вас був вільний час на те, щоб займатися приготуванням до Великодня. Починаємо. Для початку треба з'єднати дві заготовки. Вам ще знадобиться скотч, називається двосторонній скотч тоненький, і паперовий скотч, малярний він ще називається. Якщо немає малярного скотчу, можна використати звичайний прозорий скотч. Скотч такий нам потрібен для того, щоб з'єднати деталі між собою. Під час обмотування вони можуть розхитуватися, а щоб вони не розхитувалися, нам треба просто їх з'єднати. Майстер-клас показуйте діткам. Я думаю, що буде їм все зрозуміло, що тут відбувається. Достатньо дати їм матеріали, а діти вже все самі зроблять, подивляться і зроблять як треба. Декілька невеличких смужечок для того, щоб закріпити два шаблона картону між собою. Зайчик поміщається трошечки більше на формат а чотири. Тобто з формату а три картону ви зможете зробити ось таку заготовочку зайчика. Я малювала від руки, не використовувала жодні шаблони якісь там з інтернету чи як. Обвела скотч Взяла трошки більший об'єм кружечка, все пообводила, всередині зробила отвори, вушка домалювала вже від руки і отримала такого зайчика. Відкладаємо паперовий скотч, беремо двохсторонній скотч, він теж добре рветься ручками, і розміщаємо його на діляночках зайчика з однієї сторони. Ось так, просто ручкою відриваємо шматочок. З однієї сторони він має клейку основу, з іншої він зараз має такий папір, який не клеїться, але ми його знімемо під час того, коли будемо вже намотувати ниточки на зайчика. Як бачите, це все дуже просто. І з іншої сторони так само. Багато не треба, достатньо по одній смужці, і навіть повністю можна не заклеювати всього зайчика, для того, щоб ниточка і так буде триматися, але щоб вона була надійно закріплена і не з'їжджала. Ну все. Зараз вам треба обрати кольори, які ви будете використовувати для обмотування зайчика, його вушок, голови і тіла. Я думала, гадала і вирішила зробити його рожевим. Для того, щоб цей великий шматочок не перекидувати через маленький отвір, вам треба зробити маленький моточок. Починаємо його накручувати на ручку і робимо невеличкий такий клубок з великого мотка, відмотуючи на менший. Цей клубочок має бути не більший за найменший отвір. Відриваємо. Тепер знімаємо, я буду починати з вушок, знімаємо двосторонній скотч, від'єднуючи ось цей папір. Клей в нас тут, клеєва частинка залишається. Зразу непотрібні шматочки паперу відкладайте в смітник або в якусь коробочку, або в пакетик, щоб це не заважало вашій роботі. Я не відпускаю з рук цього зайчика вже, бо він вже приклеїтись може до столу, до будь-якої поверхні, яка у вас є робоча, на якій ви будете працювати. Тому обережненько слідкуйте, якщо є можливість, щоб хтось з дорослих вам трошечки підказував, це добре. Якщо немає, слідкуйте, будь ласка, за тим, як я це роблю я сама, і повторюйте за мною. Все, все знято. Починаємо ось так. Трошечки закріплюємо ниточку всередину вушка і починаємо накручувати навколо вушка. Не заходячи на попередню намоточку, просто вперед, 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 вперед. І в нас вже з'являються такі красиві рожеві пухнасті вушка.
Ось маємо перше вушко. Далі через голову ось так. Вам треба пройти і ще раз почати замотувати вушко. Слідкуйте за краєм вушка, щоб він добре був обмотаний. І знову повертаємося краї вушок до тіла. Взагалі можна змінювати колір. Якщо ви хочете вушко одним кольором зробити, а тіло з головою іншим, це можливо. Ось. Тепер перекидую свою кульку через цей отвір. І весь час тепер перекидуємо кульку через отвір, замотуючи вушки зайчика. Поки в нас через центр замотується, замотуємо через центр. Далі раджу вам зробити ось так, такою змієчкою проклеїти ниточку, перекинути, якоюсь змогою так закріпити, щоб у вас не було білої пустоти в вушках. Далі ми будемо на це місце клеїти декор, замотувати, примотувати або приклеювати, подивимося, кому як буде зручно. Чим об'ємнішу ви ниточку візьмете, тим швидше у вас буде йти робота. Якщо тоненька, теж буде добре, але трошки довше. Зараз я з однієї сторони дивлюся, щоб в мене все було ідеально, а потім буду дивитися ще з іншої сторони. З цієї, бачите, в мене тут є така смужечка відкрита, яку мені ще буде потрібно закласти цією ниточкою. По можливості перекидуємо ниточку ось так. Вона вже в мене розмоталася, я зараз її підкручу, щоб було зручніше, і потім просто додам ще новий шматочок. Квіти вже липнуть, хочуть вже бути в декорі, але ні, квіти ще чекайте, ще поки зайчика виготовляємо. Переходимо на іншу частинку голови, вкручуючи цю картонну заготовку. І ось так сюди в куточок в цей, де вмала я скотч, вкладаю закінчення ниточки. Маю ось тут відкриті діляночки, там є скотч, тому зараз відріжу шматочок ниточки, два шматочки. І в цей трикутничок складу ниточку. Так гарненько вона туди прилипла. Зайве, щоб не стирчало, можна відрізати. Маю половину зайчика обмотаного і далі продовжу обмотувати йому нижню частинку тіла. Моточок, який я попередньо виготовляла, в мене закінчився. Зараз виготовлю ще один. Бачу я, що мені в цих місцях не вистачає скотчу, а треба буде приклеювати ниточку, тому додаю ще трошки паперового скотчу. В тих діляночках, де я розумію, що мені буде потрібно приклеїти ниточку міцно.
Вкладаю частиночку ниточки і знову закидую моточок, так граючись ним, наче в кільце м'ячик. Поробки з ниток бувають багато різних. Можна зробити курчаток, можна зробити теж зайчаток. Ця ниточка така ворсова, вона трошки сипеться, але вся не висипеться. Як бачите, мені вистачило того шматочка, який я намотувала. Зараз домотую край і будемо декорувати. Зробимо хвостик, викладаємо по формі трикутничка ниточку, приклеюючи її ворсом до картону. Зайве відрізаємо. Можете використати якусь ленту, зав'язати тут зайчику на шиї. Можна використати квіти штучні. Все, що є у вас можливість використати. І з цієї сторони так викладаємо трикутничок. Ось такі маленькі шматочки, слідкуйте за ними, щоб вони не відпали. Ось такий класний зайка. Далі декоруємо. Для виготовлення хвостика дивіться, що робимо. Ось так на долоньку накручуємо ниточки, зайве відриваємо. Ось цей моточок перев'язуємо міцно ниточкою. Хвостик вже має бути у зайчика. Двічі зав'язуємо. І треба розрізати оці петельки. Не хочете, можете їх не розрізати. Хочете, можете їх розрізати, тоді хвостик буде пухнастіший. Все, все відрізано. Знаходите дві довгі якісь ниточки і вибираєте, де буде лицьова сторона зайчика, а де спинка, де буде обличчя, а де спинка. Ось це в мене буде обличчя, а це буде спинка. Тому зі сторони спинки я буду робити такий вузлик, зав'язувати хвостик. Якщо ниточки, яку ви намотували для хвостика, не вистачило для того, щоб зав'язати навколо тіла, то ви можете просто її закріпити ще раз. Такий пухнастий хвостик. Тепер підбираємо декор. Ну, я вже розумію, що рожеві квіточки не дуже підійдуть. Підійде фіолетовий букет, можливо, оранжевий, срібний може підійти. Ці квіти теж мають таку проволочну основу. Можна загорнути навколо тіла кролика. Ці букетики змотані теж проволочкою, обережненько їх розкручуйте. І вам не потрібно додаткового клею, просто загортаєте навколо. Ще срібний букетик візьму. Можна прикрасити вушка зайчику ось тут посередині.
Ось так загортаємо. Ну, добре, візьму ще і рожеву квіточку. Можна просто прикрасити стрічками, зав'язати бантики. Можна піти і зірвати кульбабки, прикрасити кульбабками зайчика. Якщо зав'яне, можна його змінити. І візьму таку довгу гілочку, почну її обмотувати від вушка навколо зайчика і через все тіло. Можете взяти, наприклад, лозу справжню і теж так зробити, якщо у вас немає штучної гілочки. Можна вербову гілочку взяти, обмотати. Теж буде дуже красиво зі свіжими квітами і гілочками. І тепер, маючи можливість додати сюди вже букетики, я так і зроблю. Замотуючи навколо гілочки, квіточки. Все це дає можливість просто так примотувати, якщо це все на такій проволочній основі. Якщо буде у вас просто справжня гілочка, то ви замотали гілочку і до гілочки додали квіточки. Ось такий декор гарний в мене вийшов. Кролик пухнастий, м'якенький, яскравий. Ви обираєте кольори такі, які вам подобаються для виготовлення кролика. Може бути блакитним, синім, жовтим, сірим, білим, будь-яким, який у вас є настрій, які у вас є ниточки. Бажаю вам весело відсвяткувати Великдень і все буде добре. До зустрічі в нових відео. До побачення!